Секта страждальців, я так називаю коментаторів і взагалі людей, які люблять написати гівна, сказати, що все не так працює, все тільки погано, все тільки через страждання. Так от, моє звернення до цих сектантів. Те, що ви страждаєте, те, що ви упиваєтеся цим горем, те, що ви навіть змагаєтеся, хто більше страждає, цінно тільки для вас. Іншим людям байдуже. Інші люди живуть своє життя. Хто має сміливість, той живе життя щасливе, навіть в важких умовах. Я розумію, я нікого не засуджую, була просто така сама, така сама, як ви. Теж страждала, і коли мені казали, що ну от дивись, є інші шляхи, можна не страждати, можна обрати інший шлях. Я розказувала, що ну як можна, я ж вже попробувала, не працює, воно не працює. А, а не працює одне, не працює сміливість. Тому що для того, щоб перейти на іншу реальність, де ти вчишся, це не одразу ти станеш щасливим, де ти починаєш вчитися бути щасливим, потрібно мати сміливість. Бо це означає попрощатися із своєю старою особистістю, із своєю старою свідомістю. А це сцикотно, це страшно, це боляче. Іноді сприймається як смертельна загроза. Тому, якщо ви пишете мені коментарі, погані коментарі, мене це не задіває. Я була на вашому місці, я розумію, із чого це і про що це.